У тридцять другій школі учні п'ятих-сьомих класів наживо спілкуються з відомими чемпіонами. Можливість зустрітися з зірками спорту забезпечила міська влада. Черкаські чемпіони Європи та світу розповідають школярам про свої спортивні досягнення, а ще діляться секретами успіху.
Дуже приємно, що ви займаєтеся спортом. Неважливо, що це кікбоксинг, плавання, баскетбол, це все корисно. Головне, що ви в спорті. І ті, хто ще не знайшов себе в якомусь виді спорту, я вам просто з власного досвіду бажаю, щоб ви і рекомендую, займіться якимось видом спорту.
Про переваги кікбоксингу розповів і заслужений тренер України Юрій Зубов. Усім черкаським школярам він радить займатися саме цим видом спорту. Каже, для чоловіків він найкращий. Такої ж думки і майстер спорту міжнародного класу Давид Агаханов. Такий відкритий урок для нього дебютний. На ринзі, говорить, почувається набагато впевненіше.
Для меня труднее, конечно, здесь. Ну, как бы там для меня привычно, ринг, все, все это все мое, как бы то, ну, где я вырос, и для меня это все легко. Тут, ну, тут для меня непривычно, ново, тем более я это первый раз, для меня здесь труднее.
Наостанок черкаські кікбоксери влаштували автограф-сесію. Поки школярі обмежаться підписом на згадку, та вже невдовзі обіцяють попрямувати до спортивних залів.
Но я хотел бы тоже стать таким, как э, и они, тоже такие достижения иметь. Ну, это прикольно будет.
Цей, ну як сказано, урок дуже понравився, тому що було дуже цікаво дізнатися. Тепер хочемо з подружкою записатися ходити на бокс.
Наступний майстер-клас відбудеться у школі номер десять. На тамтешніх школярів чекає презентація кульової стрільби від майстрів спорту Сергія Куліша і Миколи Вдовиченка. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.